Доброго здоров'я! Я хочу зробити огляд візерунку лусочки, який я побачила на каналі Україночка зв'яже, в'яже, зв'яжемо тренди Вікторії. І от на той час у мене було під руками ниточки, я зшивала квадрати. І я швиденько почала вчитися цей візерунок робити. І мені дуже він сподобався. Ну, мені здається, справді, навіть я подивилась рибки, чи схоже на луску. <laughs> От. І справді такий, виявляється, воно таке тепленьке, начебто двохшарове. Але це кругове в'язання. А я подумала, а якщо зробити, а якщо спробувати в'язати цей візерунок на полотні прямому, ну, наприклад, для кофтинки якогось, кардиганчика, пальта якогось дитячого. І я почала, взяла ниточки такого ж кольору, як у Вікторії, і почала в'язати. Я набрала сорок дві петлі, це якби то дві петлі кромкові, і зробила три рядочки хустковою, хустковим в'язанням. І оці три рядочки, вони дають аж двадцять два сантиметри. А потім я почала в'язати цей візерунок лусочки. І він у мене вдався, все в порядку. Там, де треба було в'язати е, лицьову за майстером, е, майстер-класом, е, там, де потрібно було в'язати виворотню, я в'язала лицьову, тому що я в'язала з, е, зворотній ряд, з зворотнього боку. Тобто, коли я отут в'язала, то я в'язала замість, ну, коротше, ви мене зрозуміли, що тут просто треба слідкувати виворотня чи, чи лицьова петля і слідкувати, де ниточка, з якої сторони, з лицьової чи з, з середини. От. І мені сподобався. І оцей візерунок дав мені вісімнадцять сантиметрів. Оце от заміряла вісімнадцять сантиметрів. Ну, оскільки тут сорок дві петлі, половина, е, отак от, це значить буде дев'ять. І я подумала, що гарна ідея, а якщо для кофтинки? І подумала, е, А що можна поєднати, яку, яке ще в'язання можна поєднати із лусочками? І я взяла і зв'язала, поділила навпіл і з одного боку зробила резинку два на два з переходом. Видно чи не видно, що тут два йде лицьові, а потім вони перетворюються на, на виворотні. А на, на цьому, на цій половині я зробила лицьову гладь. І виявляється, що лицьова гладь дала мені одинадцять сантиметрів. Значить, половина тут дев'ять, а е, ті самі петлі лицьовою дають більше. Значить, вони вже якби не можуть поєднуватися в одне е, полотно. Або, якщо й поєднувати, то треба це враховувати, що воно піде розширяти виріб. А резинка два на два, вона е, навпаки дає вісім сантиметрів, а тут ми пам'ятаємо дев'ять. Таким чином, таким чином, е, ні та, ні та, е, е, ні той, ні той візерунок не підходящий для того, щоб просто поєднати зразу. І я взяла і стала дивитися на свої зразочки. От у мене є зразок тканей, от соти. Тут я кріплю папірці, підписую, як це я в'язала, на якій сторінки була, ну, все, що можна. От такі от, от такі у мене зразки. Є і ще от такий візерунок. Колись, можливо, я, якщо справді зроблю огляд візерунків, може, я і зроблю майстер-класи. Може, вам щось сподобається, і ви напишете в коментарях. Якийсь малюнок вам сп-. Оце я використовувала на, на бавовняною, робила такою сіточкою футболку для племінника. От, і тут воно таке виглядає, як теплий ажур, а на ниточки тоненькі бавовняні він зовсім інакше виглядає, просто як сіточка із смужечками такими. Так, ну це просто резинка. От і ще що тут у нас. Ага, такі от колоски.
От. І от що це таке, пупирчики якісь. Зараз не можу навіть сказати, що це там, треба дивитися. Ну, я вирішила, що я спробую зробити соти. Соти в'язати дуже легко. Це от коли в'яжеш соти, от я зв'язала. Значить, коли в'яжеш соти, там потрібно, щоб кількість петель ділилась, була кратною, кратною трьом. Ну, у мене сорок дві, і я зразу без кромкової почала плести е, соти. Бачите, е, воно е, полотно виходить. Ну, це такий старий, якби азбука, це такий візерунок настільки старий, його, мабуть, всі-всі-всі знають. Ну, якщо хто не знає, дивіться, значить, сітка, наче подвійна, наче зверху на е, лицьовій. Тут зворотнє, от що ви бачите, як із звороту, наче хусткове. Не, воно не щільне, звичайно, воно буде продуватися, але воно дуже тепле. Якщо це під курточку вдягати, це буде дуже тепло. От, от я зв'язала. І виявляється, що так, однаково із лусочками вісімнадцять сантиметрів. Ну, тоді я пішла далі і стала в'язати цей візерунок лусочки уже на полотні, уже після, е, після сотих, сотів. Тут, може, в мене не дуже красиво воно. Е, ну, головне, щоб видно було. І потім перейшла на білу. Ну, так би мовити, це можна зробити як перехід двох кольорів. От, із одного кольору в інший за допомогою цього, там, наприклад, трьох рядочків. От, один, два, а третій рядок, взагалі лусочки, там же виходить чотири одним кольором іде, потім чотири іншим кольором. І от отут от третій раз, я коли набираю е, е, візерунок, я в'яжу перший ряд, другий, третій, а четвертий сотий я вже починаю в'язати сотий. Я не в'яжу е, рядок із рапорта лусочок, а я в'яжу перший ряд із сот. Чому? Тому що у сотах перший ряд це в'яжеться із виворотньої сторони. От. От, отак от треба починати.
Тут дуже легко в'язати соти. Там в'яжуться тільки лицьові. Хоч з цього боку, хоч з того, тільки лицьові і маніпулюються накидами. Там, коли береться дві разом, ну, якщо треба, то я зніму спеціальне тоді відео, або хтось із дівчат зніме. У них краще виходить, у мене тут руки криві, там ще щось не так, а вони вміють так знімати гарнесенько. От такі от варіанти. Тим більше, що я люблю, от якщо б я кофточки в'язала або щось таке, то я б в'язала від горловини. Ну так я полюбляю. І якщо от перевернути, то гляньте, воно ж теж красиво виглядає, цей е, візерунок лусочки, так теж буде красиво виглядати, якщо в'язати з, згори донизу. Ну, отак, мабуть. Та що воно тут? Щось я засмикалася. Ну, таке м'якесеньке, таке пухнастеньке. Ну, не пухнастеньке, а <laughs> таке повітряне якесь. І виглядає так, наче повітряна якась, якийсь ланцюжок зверху. От, от воно отак, якщо зробити, то воно видно, що воно йде другим шаром. Ну все, дякую за увагу і всі будьте здорові. До побачення.